Людоньки, всім привіт! Буквально півроку тому, можливо трішки більше, восени 2023 року я знімав порівняння двох дуже схожих автомобілів Volkswagen Golf 7 і Seat Leon 3. Але маю сказати, що те порівняння дуже суттєво затягнулося, пройшло більш ніж 10 років від того моменту, як ці два автомобілі були презентовані. І, ну, але що поробиш, коли вони до мене потрапили обидва водночас, тоді було знято відео. Цього разу я знімаю все набагато раніше. Перед вами Seat Leon в четвертому кузові і Volkswagen Golf у восьмому кузові. Автомобілі, які також, як і в принципі більшість моделей групи VAG одного покоління, з'являються практично в один і той самий час. Вони були презентовані в кінці 2019 року в хетчбек-версії універсал, який ми сьогодні з вами будемо розглядати. Вони зазвичай і презентуються дещо пізніше, і у виробництво йдуть також дещо пізніше. Також разом з презентацією цих двох автомобілів десь там затисалася SKODA OCTAVIA, і наскільки я пам'ятаю, у 2019 році VAG якимось дивним чином спочатку презентував Octavia, потім презентував Seat Leon. Я такий дивлюсь, боже, що вони творять з дизайном, це щось неймовірне. І потім вони презентують восьмий Golf. І я дивлюсь на нього і вживу, і на зображеннях, і це, до речі, співпало не тільки з моїми думками, а й у багатьох людей також, що це таке трапилося. І, мабуть, перше, що хочеться почати, це все ж таки зовнішній вигляд порівняння цих автомобілів. Маю сказати, що з Seat Leon, як і зі SKODA OCTAVIA, VAG-група експериментує дуже сміливо, чого вони ніколи не дозволяли з 8, 7 чи будь-яким іншим поколінням Гольфа. Тобто Гольф в дизайні – це завжди автомобіль максимально стриманий, він має якісь не супервиразні контури, лінії, якщо ми не говоримо про версії там R, GTI, GTD чи Alltrack, наприклад, а про звичайні цивільні версії, які, до речі, стоять перед вами, то він отакий якийсь невиразний виходить, якби, і все. Що стосується Леона, то зовнішність Леона набагато цікавіша, набагато якась така має форми плавніші, сміливіші, Кожного разу, кожне покоління Seat Leon, воно дуже суттєво відрізняється між собою. Чого знову ж не скажеш про Гольф. Повторюсь, в якому б він поколінні не був, у Гольфі завжди перекликаються спільні риси між поколіннями. І це якби одна головна річ, мабуть, Гольфа, це те, що він тримає свій стиль. От це, мабуть, теза, що варто віддати перевагу Гольфу, тому що в ньому є свій певний стиль такої стриманості, консервативності, невиразності і так далі. Що стосується Леона, то, як і Октавія, повторюсь, він кожного разу інший. ВАГ-група експериментує на цих дещо простіших моделях, але маю сказати, що в цьому і є, мабуть, цікавість, тому що, обираючи між цими двома автомобілями, якщо от для мене їх поставити поруч, то виключно візуально я б віддав одразу перевагу Леону. От просто він по всім рисам своїм, що попереду, що позаду, що збоку, ну просто кидається в очі. Він реально має дуже і дуже крутий дизайн в цьому поколінні. І плавненько перейдемо до технічних характеристик. Я коли глянув на цифри і знову ж таки подивився на цей автомобіль вживу, поставив їх поруч з восьмим гольфом, я трішки не зрозумів, що відбулося. Леон став ширший, довший, у нього навіть більша колісна база у порівнянні з восьмим гольфом, чого раніше ніколи не було. Тобто раніше Леон завжди був менший гольфа, Октавія, окей, у неї завжди було місце більше позаду на задньому ряді, але про Леон такого сказати не можна було. А тут у четвертому поколінні, повторюсь, сталося щось дивне. І Леон став більший, і візуально він сприймається на очі, коли от два автомобілі стоять поруч. І ще й коли зазирнув на цифри, подивився, то виходить, що і Леон і довший, і вищий, і ширший, і колісна база в нього більша. Так, почнемо порівнювати далі, вже підемо технічну базу. Як бачите, у восьмому гольфі сталося щось дивне. Після сьомого гольфа, де був пневмоупор, з'явилася кочерга. Вона тут присутня не у всіх версіях. Буває тут і пневмоупор, але як є. У Леона, по суті, принцип той самий. Так само кочерга, тільки <laughs> дещо на іншу сторону йде вона. Маю сказати, що в цьому поколінні, що у Леона, що у Гольфа, що у четвертої Октавії з'явилося по два замка на капот. Не знаю, чим мотивоване таке рішення, але є як є. І що цікаво, капот у Леона набагато менший, і форма цього капоту, те, як він встановлений в кузов, дуже нагадує рішення, яке зустрічається у Porsche. Продемонструю кадром на камеру, як це виглядає, але сам капотик, він такий маленький і він закривається всередину, а тут по бокам заходять крила. У восьмого гольфа капот якраз таки здоровенний, широкий, його частина навіть також заходить на крила. Якщо ми вже перейшли до підкапотного простору, то двигуни поки що пройшло всього-навсього 4 роки від моменту презентації і масового виробництва. Гама двигунів, точніше, вона дуже схожа. Є 1,4 бензиновий, є версія 1,5, є, звісно, на європейський ринок версії менш потужні, менш об'ємні. Здається, 1.0, 1.2 я не бачив.
Що стосується турбодизелів, більше немає для обох версій 1,6 турбодизеля, тепер тільки 2.0, але різних потужностей 85 і 110 кВт. Ну і, звісно, для версій потужних з'явився, наприклад, тут для Alltrack і для версії GTD з'явився 200-сильний дизель, тут також для FR-версії 200-сильний дизель присутній. Раніше він був 184 сили. З'явилися гібриди, причому гібриди як м'які гібриди, так і плагін-гібриди в обох версіях. Ну, тобто, повторюсь, вони поки що дуже схожі, але як і було в попередньому поколінні, коли піде час, знову з'являються нові технології, гама двигунів може дещо змінитись. Поки що вона ідентична, детально я вивів на екран, щоб ви розуміли і бачили, що воно є. Особливих якихось технічних проблем, про що вже можна зараз сказати, я не знайшов, оскільки що дизельні, що бензинові двигуни, вони мають приставки EVO, тобто це удосконалені, допрацьовані версії попередніх двигунів, які, ну, якщо візьмемо навіть, з чим я маю більше досвіду, дизельні версії, то, в принципі, нічого нового не принесли, <laughs> залишили собі частину старих болячок. Це у нас ГРМ, це у нас помпа, які можуть почати цвіркотіти, їх треба міняти раніше 200 тисяч, хоча в Німеччині регламент стоїть 210 тисяч кілометрів. Це у нас підтікання, тому що пластикових елементів дуже велика кількість, що на бензинових, що на дизельних автомобілях. Тут залишилися роботизовані коробки DQ381, семиступінчаті. І що у нас є? Тут є механіка доступна для обох варіантів, шестиступінчата, до речі, тільки шестиступінчата, адже вже немає 1,6 турбодизеля, двохлітровий, він тяговитіший з низів, тому йому ставлять також шестиступінчату коробку передач. Ну і в принципі по технічній частині під капотом тут все. Тобто особливо про щось цікаве розповісти немає про що. Друзі, що Леон, що Гольф, що більшість сучасних автомобілів, які рухаються завдяки двигунам внутрішнього згорання, мають високоточні паливні системи, які є дуже вибагливими до якості пального і до його чистоти. Саме тому при проведенні сервісу свого автомобіля рекомендую встановлювати паливні фільтри від компанії Bosch, яка є виробником більшості елементів паливної системи сучасних автомобілів. Це і бензинові інжектори, і форсунки для дизельних автомобілів, і паливні насоси високого тиску для дизеля, і електричні паливні насоси, які встановлюються в бак того ж дизеля і бензину. Саме тому і фільтри рекомендую встановлювати від цього виробника, адже хто, як не виробник паливних систем, знає, як краще фільтрувати пальне, щоб двигун автомобіля їздив довго і давав справжню ефективність і економність. Паливні фільтри Bosch мають багатошарову мікропористу структуру, завдяки чому ефективно відділяють вологу, яка може знаходитися в пальному, і затримують навіть найдрібніші частинки сміття, яке може пошкодити і вивести з ладу елементи паливної системи. При всіх названих характеристиках фільтри Bosch мають низький гідравлічний опір, що дозволяє не відчувати втрати потужності двигуна, а сам двигун працюватиме максимально ефективно. Саме тому встановлюйте фільтри Bosch при проведенні сервісу, і нехай двигун вашого автомобіля служить максимально довго. Якісь максимально дивні люди, чи я, можливо, чогось в цьому житті не розумію. Під'їхали, попросили не знімати на їхньому майданчику огляди автомобілів.
Кажуть, їм реклама ні лавандового поля, ні що там навіси стоять, їм це все не потрібно. Не потрібно, так поїдемо далі, десь знайдемо майданчик. Власне, це якби бажання людини, то є її приватна власність, це треба поважати, як вона попросила, ми так і зробили. Можливо, навіть і на краще, тому що я знайшов місце, локацію, яка дуже чудово нагадує про те, що в нашій країні йде війна, щоб ще раз попросити вас долучитись до важливого збору, реквізити якого будуть під відео. Долучайтесь, допомагайте нашим військовим, волонтерам і поважайте приватну власність, бо саме через неповагу сюди і прийшли оці, про кого тут написали. Міряємося з дружиною, хто худіший у нас в родині. Ні, проходиш і ти. Ну добре. А я вкотре хочу нагадати, що Volkswagen, що Seat, що Шкода і частково навіть Audi технічно в плані силових агрегатів одне і те саме. Щоб ви вкотре не питали ні в коментарях, ні у мене в месенджерах, що краще взяти, що надійніше. Друзі, технічно воно ідентичне. Різна тільки коробка. Що стосується салонної частини, саме як воно все тут розташовано і побудовано. Отаким чином виглядає водійська карта у восьмого гольфа. Маю сказати, після сьомого дуже зручно розміщена оця консоль керування дзеркалами, центральним замком і вікнами, тому що в сьомому гольфі це дещо незручніше, воно так розташовано, що я зазвичай замість своїх, коли ти не дивишся на кнопки, відкриваю або закриваю задні вікна. А тут от прям все топчик під рукою. У восьмого гольфа тут зашито карпетом м'яким, якби, тобто якщо ви сюди пляшку чи якісь речі покладете, воно торохтіти не буде. І сюди пляшка більшого розміру має влізти. Отак виглядає карта восьмого гольфа і отак виглядає карта четвертого Леона. Дуже схоже на те, як було реалізовано в сьомому гольфі оця ручка, знаходиться вона, і так само далі відсунута оця консоль, як було у сьомому гольфі. Отак це виглядає. Тут у нас просто пластик іде всередині, от шкряботить, торохтить. Тут є кнопка відкривання задньої ляди. Місце для того, щоб вставити, наприклад, двохлітрову сюди баклажку, хто любить з собою возити джерельну воду, <laughs> то не вийде. Отак воно все скрипить. Оця вся частина пластикова скрипить, але сама карта отут м'якенька, отут пластик, отут тканини вставили, отут м'якенько, отут вже грубий пластик пішов. У восьмому гольфі тут м'якенька, тут грубо, тут м'яка тканина, але вона отака, м'яка тканина, грубий пластик. Сидіння, ну, в принципі, вони бувають різні, що на Леоні, що на гольфі, але дизайни всередині торпед дуже суттєво відрізняються. Якщо у гольфа центральна консоль, тобто панель приладів і панель мультимедіа, вони йдуть як одним таким цілим, як бачите, то у Леона воно розділене йде. У Леона наче екран з Volkswagen ID серії встановлено, і так само, до речі, почали ставити окремо екран вже в рестайловому восьмому гольфі. А тут з самого початку все було зроблено таким чином. Тобто мультимедіа екран – це окремий елемент, панель приладів – це окремий елемент. Маю сказати, що мені дизайн панелі у Леоні подобається більше, ніж у Гольфі. Панель тут м'якенька, тут, звісно, тверда. Тут є світловий бар такий на всю панель, причому мало того, що він міняє кольори, все, по суті, як у Volkswagen ID. Ambilight підсвітка тут в дверях може виконувати роль індикатора сліпих зон. Тобто в цьому місці вона починає активно моргати, коли у вас хтось є у мертвій зоні. Свій дизайн, але він дуже схожий на дизайн фольцівського керма, хоча елементи керування дуже схожі до сіатівських. Тут крутилочки, у Шкоди крутилочки набагато зручніше, ніж просто клацати кнопки, як у Volkswagen. Це що стосується керма. Сидіння вони тут від версії теж можуть відрізнятися. І що цікаво, у мене колись було відео також на каналі про ергономіку центральної консолі Леона. Мені вона і в четвертому Леоні подобається набагато більше. Дивіться, тут можна покласти не тільки телефон на бездротову зарядку, тут ще біля телефона можна накласти купу речей, воно все відмежовано один від одного, тобто і тут воно не буде їздити туди-сюди, перемішуватися, і тут є на одну додаткову кишеньку більше, ніж у Гольфа. Отакі підстаканники, правда, вони тут не регулюються, підлокітник виїжджає, закривається, по висоті також регулюється. Нарешті у Леона, хоча у рестайлі Леона вже був автохолд і електронний ручник, тут воно дуже схоже побудовано, як на Супербі раніше було. Але центральна консоль, оця як виконана пімпочка, вона такою рифленою є, подобається більше, ніж у Гольфа. Що не подобається, у Гольфа є отут сенсорна панель, на якій є можливість викликати або асистенти, або клімат одразу. У Леона все реалізовано саме через меню мультимедіа з екрану, але маю сказати, що доступ, юзабіліті, user experience доволі цікаво пропрацьований у Леона. Меню у них мультимедіа кардинально відрізняється. І якщо пересядете з одного автомобіля на інший, то будете реально дуже довго розбиратись, як воно тут працює. Але працює у Леона екран, меню дуже круто. Маю сказати, що от за те, як пропрацьовано тут все, треба віддати тверду п'ятірочку. Набагато краще і зручніше, ніж у ж Гольфі. А от така центральна консоль у нас у Гольфі 8. Тут просто кишеня, куди можна покласти телефон, він там бездротовим чином буде заряджатися, але вона, як бачите, в нас тут впоперек встановлена, там повздовжню, тобто там вона глибша. І сюди, окрім телефона, ми нічого не покладемо. Тут у нас одна кишенька залишилася і, по суті, все. Тобто тут центральна консоль, вона по відчуттям вужча, І через це, мабуть, тут менше місця. Підстаканники, які можуть складатися і регулюватися. Підстаканнички не просто пластикові, вони мають трішки гумки, підкладка гумова, тримачі оці гумові. Ну, підлокітник, по суті, функціонал його такий самий. Оця панелька, про яку я говорив, що можна швидкий доступ зробити, буде вибір режимів, буде ще одна тут клавіша. Воно сенсорне, але, ну, все ж дещо зручніше і швидше, ніж на Леоні. Також повільненько запускається мультимедіа. Маю сказати, що в цьому поколінні, що у Леона, що у Гольфа, що у Октавії, з мультимедіа суцільна проблема. Купа оновлень, купа скарг. От воно як працює. Але тут меню мінімалістичне. В дорозі більш помітні, краще помітні елементи, якби. І, можливо, це навіть краще. Але от я на Леоні покатався, мені там сподобалось меню. Я до нього звик і регулювати його реально зручніше. Ну, отак воно працює. Панель приладів цифрова, що тут, що там. І там вона мені теж подобається більше, бо тут забагато глянцю навколо, вона не так глибоко захована, як захована у Леона, дещо блікує, ну, але різниця, по суті, вона мінімальна, я би так сказав, по цій частині. Ну і торпеда у Гольфа така стримана, не супер. Тобто вона не страшна, але от якогось такого не викликає супер здивування чи захоплення. По панелі, ну, вона більш збита, вона жорсткіша, от навіть якщо є пластик, він трішки скрипить, але не так, як це скрипить у Леоні. От і ручка тут не скрипить, жорсткіше все по пластику. Ну і, мабуть, найголовніше, що хочеться сказати, що в салоні у цих автомобілів я пересідав з одного на інший, мінявся місцями. Гольф – це є гольф. Він тихіший, шумоізоляція краща всередині набагато, тому тут немає про що говорити. Якщо хочете якості, якщо хочете гарної шумки, то тут в цьому плані тільки гольф. А от що незмінно в технічних характеристиках, це те, що гольф у нас іде на багатоважільній підвісці позаду. Як бачите, отак вона виглядає. А Леон, як і було в попередньому поколінні, у нас має балку торсіонної жорсткості. Ну, мабуть, тому і відчуття від керування, можливо, трішки шумоізоляція, м'якість ходу все ж таки у Гольфа краща, ніж у Леона. Хоча неозброєним оком, <laughs> так би мовити, або людина, яка не має особливо великого досвіду в цьому плані, скоріш за все, різницю може і не відчути. Ну, але я Гольф пізнаю одразу, тобто він все ж таки комфортніший в цьому плані. Багажні відділи цих двох автомобілів мене теж здивували, адже якщо раніше багажник Леона був менший і по об'єму, і виглядав таким закругленим, ну, дуже схоже на Audi, заниженим і так далі, то зараз, по-перше, він по об'єму більший, ніж у восьмого Гольфа, знову це мене реально дивує. І по формі тепер багажники стали дуже схожі. Гольф, звісно, не такий зализаний, як Леон, але вже й не такий квадратний, як раніше був сьомий Гольф, він такий обрублений, що легко можна було закинути туди холодильник. Тепер через такий <laughs> нахил скла, скоріш за все, цього зробити не вийде.
Тепер вже у восьмому поколінні Гольфа, в четвертому Леона, тут з'явилася опція електричної задньої ляди. Конкретно в цьому Леоні у нас вона є, і у Гольфі вона може бути. А раніше ця опція з'явилася тільки в третьому поколінні Шкоди Октавії або А7 поколінні, як у нас його називають. Тут якби тепер у восьмому Гольфі, якщо немає камери заднього виду, відкривання відбувається таким чином. Ну і конкретно цей екземпляр у нас немає електроприводу, тому відкриваємо по суті руками. Що стосується організації простору у багажнику, то дивіться, як воно все виглядає. Штора, є два положення, і вона доволі далеко відходить від краю. Що стосується Леона, то тут все дещо по-іншому. Одна точка фіксації, і оця частина, вона коротша, по суті, як і було у попереднього Леона. Тобто навіть якщо ми от подивимося по куту, як бачите, у Леона кут зрізу багажного відсіку цієї стійки, він набагато гостріший, ніж у Гольфа. Далі по багажнику є подвійна підлога в обох версіях у Леона. Таким чином складається. Отак виглядає під цією поличкою багажник, як бачите, голий метал. Та, тут повнорозмірна, а ні, не повнорозмірна. Тут ляже повнорозмірне колесо, якщо не буде сабвуфера, бо в цьому Леоні музика Beats і лежить докатка. Що стосується Гольфа, то тут теж подвійна підлога, але під подвійною підлогою у нас шумка лежить. Ну і тут сабвуфера немає, тут повнорозмірне колесо також лягає, як бачите. Ну, отаким чином. Ще що цікавого, тут у нас немає ніяких кишень додаткових, нічого не ховається, не закривається, хоча збоку органайзери присутні. У Гольфа у нас є додатковий органайзер, де, як і у сьомому поколінні, захований ремонтний набір в дорогу. Ну, а тут у нас тільки керування фаркопом, ну і додатково ще розеточка. Дуже схожі вони в цьому плані між собою. Доступ швидкий в салон, або щоб там лижі, карнизи возити, наприклад. Так само це ж є і у Леона. Гачки для кріплення органайзерів, це все присутнє. Тобто тут головна відмінність – це все ж таки як побудований багажний відділ. Ну і простір 10 літрів у Леона більше, на око цього практично не відчутно. Задня частина пасажирська у обох автомобілів помітно побільшала. З'явилося більше простору, адже збільшилася колісна база саме в версії універсалу. І сидіти тепер тут навіть дорослим буде дуже і дуже комфортно. Опціонально з'явилася третя зона клімату, що вже частково <laughs> навіть може відносити ледь не до D-класу ці автомобілі. Тут стандартно підлокітнички з підстаканниками, доволі зручна ергономіка, сидіння також що по положенню, що по формі по своїй доволі зручні. Тут у нас пластик, пластик, м'якеньке, пластик і знову ж кишеньки зашиті отаким от м'яким войлоком всередині. Тут у нас якби нічого особливого немає. До речі, забув сказати, що оця центральна консоль, що у Леоні, що у Гольфі, тепер немає під окуляри кишеньки спеціальної. Вони навіть по кольору і формі ідентичні. Раніше була певна різниця. Також є роз'єми зарядки Type-C, регулювання третьої зони. І отак у нас виглядає Леон. Все дуже схоже, хоча місцями деякі елементи керування все ж таки перенесені. Тут сидіння у нас салон дещо багатше, ніж у Гольфа, але при цьому менше кишеньок. Тут у Гольфа є ще додаткові кишеньки, окрім оцієї однієї. Отак виглядає задня частина Леона, також ліхтарі ідентичні ліхтарям 8-го Гольфа. Ну і тут, згадайте все, що я казав, все ідентичне. Отак воно виглядає. Кармани. Тверде, м'яка тканина, щось м'яке типу шкіри, тверде. Тут у нас в войлоку в кишенці нічого немає. Але цікава форма пластику така. Ну і сам пластик у Леоні, маю сказати, він не виглядає супер дешевим. Якщо комусь може здатись на перший погляд, вживу він доволі таки приємний в цьому плані. Також простору предостатньо тепер в цій класі з'явилося от з цими поколіннями, і це не може не тішити. Як попереду збоку, так і персонально, на мою думку, позаду, Леон виглядає цікавіше. Особливо зважаючи на те, що тут, окрім звичайного освітлення, не знаю, як його назвати, адаптивне, світлодіодне, тут поворотники бігають, тут дуже класна гра світла, коли автомобіль тебе зустрічає чи проводжає, наприклад, закривається. Тобто, ну, <laughs> Леон бере дизайном, Леон бере отакими фішками, як Ambilight підсвітка, та як інтегровані сліпі зони в цю Ambilight підсвітку, як організована підсвітка позаду. Тобто, так, трішки простіші, трішки дещо гірша шумка, дещо гірша якість всередині через простіші реально матеріали у Леоні, ніж у Гольфі. Він бере отакими фішечками. І це та фішка ВАГ-групи, яка якраз таки і дозволяє з однією тією самою технічною базою, двигунами, коробками, там, трансмісіями і практично ідентичними ходовими частинами пересісти з одного автомобіля в інший і відчувати його по-іншому. До речі, Леон у нас на DCC, на адаптивній підвісці, при цьому тут є балка, і вона реально дає можливість відчувати цей автомобіль набагато краще, він є безпечнішим, краще керується, ніж Гольф на звичайній підвісці, але на багатоважільній підвісці позаду. Ну, це така різниця. Візуально також, ну, оцініть, що краще, і прошу вас написати кожному, що подобається більше позаду. Леон чи Golf 8. Golf 8 в цьому кольорі, до речі, маю сказати, вживу виглядає доволі таки цікаво. Ну, але, повторюсь, візуально, вкотре за відео повторюсь, мені Леон подобається більше. От він мені прям в цьому кузові дуже зайшов. Прям, ну, дуже-дуже, <laughs> можливо, я заговорюю забагато. Тут у нас 17-го розміру диски, до речі, встановлені, а у Гольфі 16, ну, але це особливої різниці не робить, тому що у Леоні і оптика має такі цікаві ромбики всередині. Ну, тобто автомобіль в цілому веселіше зроблений, акцентовано в деяких таких дрібних якраз таки речах, якісь цікаві штуки, що приваблюють тебе і роблять цей автомобіль дійсно якимось цікавим. Гольф Ну, <laughs> він стриманий, він такий суворий. Гольф та й гольф. Комфортний, якісний автомобіль – це класу. Той, який досі задає темп всьому цьому класу. Друзі, якщо таке порівняння вам до вподоби, тисніть обов'язково вподобайку, це підтримає мене, канал надасть наснаги знімати подібні порівняння. Обидва автомобілі приїхали в рубрику «На продаж». Нагадаю, що я займаюся пригоном автомобілів з Німеччини. Якщо такі варіанти вас цікавлять, ми вам допоможемо їх перевірити в самій Німеччині, якщо ви проживаєте в межах країн Євросоюзу. Якщо ви з України, ми допоможемо зробити дистанційну перевірку, допоможемо з оплатою, доставкою, розмитненням цих автомобілів в Україні, щоб ви стали їх новим власником. Дякую вам за увагу. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, нові порівняння. І до нових зустрічей.